Дуже бадьора посилочка приїхала до нас з трьох ящиків, але всі три ящика, ну такі доволі плотні. І зараз подивимося, що тут до нас приїхало. Поглянь. Контакти як приїхали. Оце видно, що гарно приїхали. Да? Тут чоловік не зміг зняти, але отакі от, якщо ви не можете зняти контакти, то ми також їх купуємо по окремій ціні. Потім диви, отака от плата до нас приїхала. Ця плата, це звичайна побутова плата, вони коштують тридцять гривень кілограм на сьогоднішній день. І, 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 і... Ого, ого. Диви, яка латунь. Ого, блядь. Яка латуняка до нас приїхала. Оце видно, що чоловік любить займатися копом, да? А також міняти крани сантехнічні. Так що, оце бодро. Дивися, така от копана штуковина вся. Прийомна, це звичайна латунь. Просто почистіть його від піску. Е, пом, ну, мить не обов'язково. Головне, блядь, його підняти не можна. Ти поняв? Я не знаю, що. Щас з цієї сторони отак зробимо. А, це, блін, диви, продовження історії з копом. Глянь, знаєш, що... Ну, і, і як оце з ним ходить? <laughs> Отака от штука, це свинець. Або як на, ну, люди, які копають, називають їх шрапнель, да? Може воно так і називається, ось також свинець. Диви. Все копанятина, да? Ну, бодра штука. І це копанятина. Я ж кажу, це... І дві кульки випало. Посилка від настоящого камрада. Вірніше, не настоящого, а справжнього, да? Надо ж правильно все говорити. А в третьому ящику що? Як? Це вже ціла інтрига, да? Що в третьому ящику може бути від людини, яка копом займається? Не знаєш?
Щось теж копане.
Копане, не копане, бач? А міді алюміній, а? Ба? Копане. Алюміній гарний, звичайний, питань нема. Ось і копаний алюміній, так що ти частково був правий. Але той не копаний. Ох, блін. Це справді кайфова посилочка, да? Мідяшечка, глянь. Як золото, вся блищить, нема ніяких запитань. А ось копана мідяшечка.
Не блистить. Ну також до неї нема ніяких запитань. триста шістдесят гривень і поїхали. І латунь така от копана, не копана, двісті десять. Свинець сорок п'ять, алюміній п'ятдесят п'ять. Фух. Будем, що ми будемо робити? Далі будемо розбирати, рахувати, дякувати чоловіку за класний, якісний матеріал, приємні позитивні емоції від е, розбору самої посилки, тому що вона зроблена якісно, складена якісно, спакована, ніяких запитань. От дивися, ця ось копанятина, да, Другої, Першої світової, нема ні землі, нічого. Все ідеально, але нагадую, сучасне не купуємо, тільки старе копане. Що ж, переходимо до рахування посилочки. Тут буде гарна, класна сума, да? А ви не гайте часу, спакуйте свою посилочку і відправте на Лубни.